Спільні розваги, майстер-класи та подарунки. У Тернополі відбувся «Щастя Fest», покликаний підтримати дітей і родини, які постраждали від наслідків війни. Подію організував український осередок Карітасу спільно з німецьким. Захід об'єднав дітей, підлітків та їхніх батьків, які опинилися у складних життєвих обставинах, щоб подарувати їм турботу, радість та цікаве спілкування.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна.
Я відчуваю радість, сміх. Мені найбільше сподобалось робити браслети.
Ми приїхали в Карітас, щоб розважитися і отримати незабутні емоції.
Так. Поки що найбільше за все мені сподобалося малювати крейдою і грати в без, як це сказати, безпроіграшну лотерею.
І ще дуже приємно, що тут роздають подарунки.
Дуже.
Для батьків працювали психологи. Вони проводили арт-терапію та відновлювальні тренінги. Для дітей соціальні працівники організували квест, аквагрим, майстер-класи та веселі змагання. Своїм досвідом і досягненнями з малечою ділилися спеціальні гості.
Відчуття трохи незвичні, бо дійсно момент, коли не я беру інтерв'ю, а в мене беруть. Дуже приємні діти, дуже приємні підлітки. Дуже класно вийшло, що це все співпало з Днем молоді. Дякую вам за запрошення.
Діти, котрі живуть зараз, погодьмося, не в найкращий час, правда? Тобто ми дорослі, в нас було інше дитинство, у наших дітей воно зовсім інше. І, власне, тут, в тому місці, робляться все для того, аби діти відчували себе в безпеці, для того, аби дитинство таке було у них, на яке вони насправді заслуговують.
Мета проєкту – підтримати дітей і родини, які постраждали від війни. У межах ініціативи надалі для учасників проводитимуть заняття з профорієнтації, велопробіги та екскурсії. Це ще один крок, щоб навіть у найтяжчі часи діти та їхні родини відчували турботу й підтримку.